StoryHub. Сказки для детей.
Привіт, друже! Сьогодні я читаю тобі казочку, яка має назву «Червона шапочка». Жила собі в одному селі біля дрімучого лісу маленька дівчинка. Така гарненька, така слухняна, мабуть, як усі діти на світі, що бабуся балувала її і обсипала подарунками. Одного разу старенька подарувала їй чудову накидку та шапочку з червоної матерії. Шапочка дуже їй лічила, і дівчинка усюди в ній ходила. У селі її так і називали Червона шапочка. Бабуся Червоної шапочки жила сама у будинку на лісовій галявині. Одного разу мама Червоної шапочки напекла рум'яних пиріжків, поклала їх разом із горщиком масла у кошик та покликала доньку. Віднеси бабусі пиріжки та довідайся, як вона там. Щось вона не дуже добре почувається, сказала дівчинці матуся. Та дивись, ніде не затримуйся у дорозі, не розмовляй з незнайомцями. Отже, пішла дівчинка, пішла. Піду я, мабуть, коротким шляхом, вирішила Червона шапочка. А той короткий шлях пролягав через дрімучий ліс. Червона шапочка йшла стежиною і підспівувала пташкам. Йшла вона, йшла, і раптом почало їй здаватися, що за кожним її кроком хтось стежить. Хоп, хтось за дерева визирнув. А це був вовк. Агов, красуне, куди ти, ти так поспішаєш? Запитав вовк. Червона шапочка ніколи раніше не бачила вовків і не знала, які вони злі та небезпечні. Вона дуже ввічливо відповіла: я йду до бабусі, несу їй пиріжки та горщик із маслом. А скажи но, дівчинко, чи далеко живе твоя бабуся? Знову запитав вовк. Ні, недалеко. Вона живе он там, у будиночку на узліссі, відповіла Червона шапочка. Насправді, вовк дуже хотів з'їсти Червону шапочку. Та тільки він не насмілився. Десь поруч стукали сокирами дроворуби. Отже вовк проковтнув слину, облизнувся і трохи пройшовся поруч із дівчинкою, а потім повернув на іншу стежку. Можливо, скоро побачимось, сказав він на прощання. Зараз мені ніколи.
Ага, подумав вовк, побіжу но я до бабусиного будинку. Отже ж мала розказала, де він знаходиться. Я виберу найкоротший шлях. Спочатку з'їм бабусю, а потім ще й дівчинку. Подумав і так вирішив вовк. Оце буде банкет. Вовк все правильно собі розрахував. Він першим прибіг до будинку бабусі. Старенька спить. Тсс, прошепотів вовк і крадькома, пройшовши під вікном, постукав у двері. Хто там? Спросоння запитала бабуся, встаючи з ліжка. Це твоя онука, Червона Шапочка, сказав вовк тоненьким голосом. Смикни за мотузку, двері й відчиняться, сказала бабуся. Вона подумала, що це справді її онука. Двері з гуркотом відчинилися. Вовк кинувся на бабусю і проковтнув її, навіть не пережовуючи. Втамувавши голод, злодій сів на край ліжка. Тепер чекатиму на малечу, думав він. Часу в мене обмаль, вона ось-ось з'явиться. Глянемо, що там у шафі. Мені потрібні чепчик та нічна сорочка. Хо-ля-ля, вовк дивився на себе у дзеркало. А я гарненька, красуненька, просто добренька бабуся, сказав вовк і влігся швиденько на бабусине ліжко. Червона Шапочка вже підходила до будинку. Червона Шапочка постукала у двері. Бабусю, ти вдома? Це я, Червона Шапочка, принесла тобі пиріжки та горщики з маслом. Так, так, дитинко, <clears throat> смикни за мотузочку, двері й відчиняться, сказав вовк тоненьким голосом. Дивись но, кіцюню, звернулася здивована дівчинка до кицьки, яка сиділа на ганку. У бабусі такий дивний голос, мабуть, вона застудилася та захрипла. Червона Шапочка відчинила двері та зайшла. Вовк заховався під ковдру, натягнув ковдру на себе якомога вище. Постав кошика на стіл, онуко, та підійди, сказав він. Бабусю, я зараз приготую тобі лікувальний чай, а то ти зовсім захрипла. Спочатку <clears throat> підійди мене поцілувати, наполягав вовк. Червона Шапочка підійшла до ліжка, подивилась на свою бабусю і дуже здивувалася. Ой, бабусю, А чому в тебе такі великі вуха? Щоб краще тебе чути, мила. Але, бабусю, які ж у тебе великі очі? Щоб краще тебе бачити. Такі великі зуби, хвилюючись, говорила дівчинка. А це щоб швидше тебе з'їсти, не встигла Червона Шапочка і скрикнути, як вовк кинувся до неї та вмить проковтнув. О, це успіх! Це найкращий день у моєму житті, так собі радів вовк. Я наївся на цілий місяць наперед. Він розлігся у затінку під деревом і заснув із повним черевом. Він хропів так голосно, що його почув мисливець, який йшов лісом. Підкравшись навшпиньках, він побачив вовка і миттю все зрозумів. Мерзотник. Він з'їв бабусю, а можливо навіть і Червону Шапочку. Мисливець дістав великого ножа і одним ударом розпоров черево вовка, який спав. Звідти вискочили бабуся і Червона Шапочка, обидві цілі та неушкоджені. Пані, як доречно вийшло, що я проходив недалечко, сказав мисливець. Схлипуючи, бабуся й онука кинулися в обійми одна одній. Дивлячись на них, мисливець засміявся. Тепер цей мертвий вовк нікому не завдасть шкоди. З'ївши кілька пиріжків та запивши їх кухлем теплого масла, Червона Шапочка почала збиратися додому. Я проведу тебе, сказав мисливець. Дякую вам, мій друже, сказала мисливцю бабуся. Ти ж, дитино моя, запам'ятай на майбутнє, ніколи не ходи коротким шляхом через ліс і ніколи не розмовляй із незнайомцями, не розповідай їм, де живуть твої родичі і чому ти до них ідеш. Обіцяю, бабусю, відповіла Червона Шапочка, помахавши їй на прощання. Отже, друже, я хочу тебе запитати, чому Червона Шапочка вскочила у цю халепу? З якої причини? Будь ласка, згадай і відповідь напиши у коментарях. І також хочу спитати, Чи гарну пораду в кінці дала бабуся своїй онуці? І третє питання хочу тобі спитати. А на кого б ти хотів бути схожий у цій казці? На бабусю, чи на червону шапочку, чи на мисливця, чи на матусю червоної шапочки? Отже, відповіді пиши в коментарях. І став лайк та підписуйся на наш канал. До нових зустрічей. Бувай!